Всім доброго дня, з вами канал МініАгро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця СІНТАЙ двісті сорок чотири, трьохциліндровий, повнопривідний, вал відбору потужності, трьохточка. Тракторець їде в Дніпропетровську область, Петрівський район. Ще клієнт замовив картоплесажалку, бомет на шістдесят сантиметрів та ґрунтофрезу один і чотири ка ен ер. Кому цікаво, приїздіть, звертайтеся, тракторці в наявності. Доставка безкоштовна завжди Міні-Агро. Всім гарного дня, до побачення, слава Україні!